Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з новою буквою З, що позначають на письмі звуки З, З. Приготуйте підручник, зошит та простий олівець. Налаштуємося на урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, відповідати намагайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Запросіть тишу. Вимовте «Ц». Молодці. Вимовте, як вітерець у лісі листя колише. Ш. Як накрапає дощик. Кап, кап, кап. Як дзюркоче вода у річці. Дзз. Виконайте вправи для оченят. Робота над скоромовкою. Послухайте уважно скоромовку. Залізне зубило залізо любило, зубило в залізо, залізно залізло. Який звук найчастіше зустрічається у скоромовці? Так, звук З. Про що скоромовка? Так, про інструмент, що має назву зубило. Повторюємо разом.
Залізне, зубило, залізо, любило, зубило, в залізо, залізно, залізло. Повторюємо ще. Залізне зубило, залізо любило, зубило в залізо, залізно, залізло. Натисніть на паузу та спробуйте повторити швидко. Діти, згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук з. З. Що ми можемо сказати про цей звук? Який він? Так, він приголосний. Чому? Тому що при вимові звука з повітря зустрічає перешкоди. Йому заважають зубки і язичок. Звук з буває приголосний твердий, що позначають однією рисочкою, та приголосний м'який з, що позначають двома рисочками. Звуки з, з позначають на письмі буквою З. Букви ми бачимо, букви ми пишемо. Навчимося з вами правильно вимовляти звуки. Повторіть за мною слова, а після визначимо, де знаходиться звук та який він. Зорі. На початку твердий приголосний з. Зірки. На початку м'який. Зірочки. На початку м'який приголосний. Зошит. Твердий на початку слова. Зачіска. На початку твердий приголосний. Молодці. Познайомимося з вами з буквою З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе, написав вірш Ігор Січовик. Познайомтеся з буквою З, друкованою, що зліва, та рукописною, що справа.
На що схожа буква З? Або де можна зустріти? Змійка утворила букву З. Клоун виконує трюки і утворив букву З. Зайчик починається на букву З. Ось така ще З. Із конструктора можна побудувати букву З. Вимовте назви зображень, які ви бачите. Зефір, зірка. Порівняємо перші звуки у цих словах. Зефір. З приголосний твердий. І у слові зірка приголосний м'який. Аудіювання. Послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуками з, з.
Цю загадку склала Тетяна Пустовар. Нумо, відгадайте. То він злий, а то не дуже. Кригою засклить калюжі, ущипне за ніс і щічки, чи залізе в рукавички, вікна вміло розмалює, на річках мости збудує, а зима минеться, він і забереться. Хто це? Назвіть слова зі звуками з, з, які ви запам'ятали.
Отже, відгадка до загадки – це мороз. Назвіть слова зі звуками з, з. Прочитаємо з вами склади. Зверніть увагу, що склади майже однакові. Змінено перший звук з дзвінкий на с глухий. Прочитаємо з вами. За, са, зо, со, зу, су, з, си, зі, сі, зе, се. Молодці! Повільне читання разом з равликом. Прочитаємо з вами слова у парі та звернемо увагу, як змінюється слово за допомогою зміни одного звука глухого с на дзвінкий звук з. Читаємо зліва направо. Ко, са, коса, коза, коза, коса, коза. Наступний стовпчик.
Сірка, сірка, зірка, зірка, сірка, зірка. Наступний стовпчик. Казка, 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 казка. Наступний стовпчик. Слива, слива. І нижче злива, злива, слива, злива. Прочитаємо разом слова. Віз, візок, возити. Наступний стовпчик. Зорі, зірка, зорепад, зима, взимку, зимувати, мороз, морозив, заморозив. Прочитаємо з вами слова та визначимо, яке слово підходить до назви зображення. Зліва направо. Ваза, вази. Отже, підходить слово ваза, тому що зображена одна ваза, а вази – це два і більше. Наступний стовпчик. Вазон, вазон, нижче. Вазони, вазони. Підходить слово вазони, тому що ми бачимо зображено багато вазонів, а вазон – це один. Наступний стовпчик. Валіза, нижче валізи. Підходить слово валіза, тому що ми бачимо зображено одна валіза, а валізи – це коли два і більше. Водолаз, водолази. І підходить слово водолаз, тому що ми бачимо зображено один водолаз, а водолази – це коли два і більше.
Can't I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Зліва ми бачимо замок і справа замок. Чим же відрізняються ці слова? Якщо ми побачимо, як записані ці слова, ми можемо визначити, що записані вони однаковими буквами і відрізняються тільки наголосом. У слові замок наголос падає на перший склад, а у слові замок наголос падає на другий склад. Чим ще вони відрізняються? Відрізняються не тільки наголосом, а й призначенням. Що таке замок? Замок – це укріплене житло, в давні часи слугувало для оборони, які будувалися високим кам'яним муром з кількома вежами. Як правило, замок займав найвигідніше положення на місцевості. І справа замок – це пристрій для замикання дверей у приміщеннях, дверцят шафи, скринь і шухляд.
Діти, послухайте уважно вірш, який я прочитаю. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, у саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? За Марією Чумарною. Про кого вірш? Так, про пташку зозулю. Чому вона взимку не кувала, та у саду не літала, та на високе дерево не сідала? Чому? Тому що вона де зимувала? Вона зимувала у вирії, у теплих краях. Прочитаємо з вами разом. Зозуле, зозуле, ти взимку не кувала, у саду не літала, на високе дерево не сідала. Де ти зимувала? Натисніть на паузу та прочитайте вірш самостійно. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть малу букву З, що складається з двох правих півовалів. Після написання букви З спишіть з підручника слова, що є на сторінці 94, які ми з вами читали, що відрізняються заміною звуку глухого С на дзвінкий З, що утворюють інші слова. Пограємо з вами склади слова. Прочитайте склади, що ви бачите на пазлах. Мо, ро, зи, за. Нижче ти, ма, во, ме. Об'єднайте пазли та утворіть слова. Прочитаємо, які слова можна утворити. Морози, зима, замети, ще, возити, морозиво, мамо. Молодці. Рефлексія песик. Оберіть песика, який відповідає вашому настрою на уроці. З зеленим написом «Це було неперевершено», жовтим «ну, нормальний урок», червоним «Урок пройшов погано». Згадаємо з вами, з якою буквою ми познайомились. Так, з буквою З. Який звук вона позначає? З, з. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.